Маємо дві кокетки спинки, пришиваємо їх таким чином. Складаємо лице однієї з кокеток до лиця спинки та пришиваємо. Далі складаємо лице кокетки до вивороту спинки, приколюємо та, орієнтуючись на шов пришивання, пришиваємо. Обидві кокетки відгортаємо, прасуємо та прокладаємо оздоблювальну строчку на нуль один по кокетці. Тепер пришиваємо кокетку до пілочки. Для цього лице кокетки і лице пілочки складаємо один до одного і пришиваємо сантиметровим швом. Пришита пілочка до кокетки. Тепер складаємо припуск кокетки до припуска пілочки таким чином, щоб нам його заховати туди всередину. Ось так. І пришиваємо, орієнтуючись на шов пришивання. Коли ми пришиємо, у нас вийде отакий закритий шовчик, прасуємо його і прокладаємо оздоблювальну строчечку по кокетці. Далі вшиваємо рукава. Низочок я вже запрасувала. Орієнтуємось на надсічки. У нас стоїть надсічка на головці рукава, надсічка центр плеча стоїть на кокетці і стоїть надсічка на пілочці. Значить, ми вшиваємо рукавчик ось так. Рукав вшиваємо, шов обметуємо, запрасовуємо на пілочку та спинку та прокладаємо оздоблювальну строчечку по пілочці та спинці. Далі зшиваємо боковий шов, шов рукава, низ рукава обметуємо, низ рукава підшиваємо. І так, рукава вшиті, бокові шви зшиті, обметані, запрасовані на спинку, підшитий низ. І в шортах так само готовий низ і зшитий шов сидіння. По шву сидіння можна прокласти оздоблювальний рядочок на нуль один. Виготовляємо шльовки довжиною вісім сантиметрів.
Приколюємо шльовки чотири сантиметри від входу в кишеню по пілочці до центра. Далі один сантиметр за боковий шов до центра спинки і по центру задньої половинки. Тепер у нас є дві куліски. Одну з куліс, з кулісок, один шов, один зріз обметуємо. Це у нас буде нижня куліска. Далі пришиваємо куліску спочатку до шортів, прикладаємо лице з лицем від краю шортів, урівнюючи надсічки та центр, пришиваємо куліску сантиметровим швом. Пришита куліска, шов запрасований наверх, і я також зафіксувала шльовку швом нуль п'ять, щоб це виглядало ось таким чином. В цьому випадку ширина готової куліски три і два міліметри, три сантиметри два міліметри, під резину три сантиметри. Пояс, який буде сюди заправлятись, чотири сантиметри. І оця свобода в шльовці дається для того, щоб ми могли заправити пояс і перекрити шов куліски. Тепер фіксуємо шльовку з отаким напуском і пришиваємо куліску до верхньої частини комбінезона. Складаємо лице з лицем і пришиваємо. Пришита куліска до верха. Тепер беремо нижню куліску. Лице куліски прикладаємо так, щоб ми сховали припуск всередину. Ось у нас лице куліски, це у нас виворіт пілочки. Прикладаємо куліску і пришиваємо. Пришиваємо, орієнтуючись на шов пришивання. Після цього куліску відгортаємо вниз і запрасовуємо припуск. Попрасована куліска так виглядає. Тепер фіксуємо нижній край куліски булавками або наметуємо і пришиваємо Отак в канавку, чітко в шов пришиваємо нижню сторону куліски. Доходимо до шльовки, робимо закріпку, перекидуємо голочку, робимо закріпку і прокладаємо строчку далі. Так фіксуємо всю куліску. Далі, використовуючи таблицю в документах, відрізаємо резинку шириною три сантиметри або вимірюємо свою талію і робимо резинку комфортну для себе. Заправляємо резинку в куліску і фіксуємо швом нуль п'ять по зрізу. Вставила резиночку, зафіксувала по зрізам і ще зробила такі маніпуляції. Для того, щоб сама резинка не згиналася всередині, під кожною шльовкою, отак відгорнувши шльовку, я зробила отакі горизонтальні закріпки по резинці. Вони наскрізь, але тепер резинка не буде скручуватись. Далі відгорнула шльовку і пришила верхню частину шльовки, зробила закріпки. Тепер пришиваємо планки. Самі планки запрасували вдвоє і одну сторону запрасували на три сантиметри. Сантиметровий припуск запрасували. Тепер на цьому відрізку нам треба позначити місця пришивання планки. Треба намалювати чітко три сантиметри, поставити оці точки. Це будуть точки пришивання планки. Тепер намічаємо цю точку і на планки. У нас сантиметровий припуск по планці. Намічаємо точечку і прикладаємо лице планки до виворота комбінезона, урівнюємо оці точки і пришиваємо планку сантиметровим швом. Ось так. Пришита планка, я її запрасувала, припуск запрасувала всередину планки. І тепер нам потрібно обережно розсікти оцей припуск. Розсікаємо до точки пришивання, не доходимо один міліметр. Ось у нас стоїть закріпка, і ми розсікаємо до точки, не доходячи один міліметр. Ось так. Тепер викладаємо планку Таким чином. І прокладаємо оздоблювальну строчку по краю планки. Орієнтуємося на шов пришивання, перекриваємо його буквально на пів міліметра. Ось так, як зроблено по цій стороні. Далі, це у нас права планочка, права. Накладаємо на ліву, фіксуємо їх між собою, вивертаємо і так вирівнюємо і прокладаємо строчку з закріпками по цьому відрізку. Шов обметуємо, края зафіксовуємо оверлока і потім уже будемо працювати з коміром. Так виглядає готова планка. Після того, як вшиємо комір, обов'язково планку треба попрасувати, щоб вона була ідеально рівна, відтягти шовчики і зробити її рівненькою, таким приблизно чином. Тепер вшиваємо комір. Для цього оцю нашу стійку прикладаємо лицем до лиця нашого комбінезону. І урівнюючи надсічки, стоїть надсічка плечова, вшиваємо комір. Вшиваємо, отак відгортаємо припуски, отак. І від самого початку планки вшиваємо комір. Далі пришиваємо до наступної сторони і потім покажу, що далі. Вшиваємо комір в горловину сантиметровим швом, тут такий закладений припуск, сантиметровий. Далі всі припуски загортаємо всередину стійки, поправляємо, щоб у нас не було зайвих потовщень. І, орієнтуючись на шов пришивання, строчкою нуль один пришиваємо стійку до виробу. Далі намічаємо петлі, виметуємо петлі або, можливо, встановлюємо кнопки і пришиваємо гудзики. Не забуваємо, що треба обов'язково вирівняти планку, щоб вона була рівна.
Готові петлі, пришиті гудзики і виготовлений пояс. Пояс у мене чотири сантиметри, а пряжка з перемичкою в три сантиметри. Тому отак трошечки зібрано, стягнуто. Сам пояс вишивала таким чином, щоб можна було вивернути сюди в оцей отвір, потім його обметала і вручну підшила. Тепер залишилося тільки вставити пояс, і буде готовий комбінезон. Як бачимо, сам пояс гарно перекриває коліску, наче так і було задумано. І потім просто сюди вставляємо цей хвостик, він так буде висіти. Все, готовий комбінезончик, підпрасувати трошки і можна носити.